Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і в цьому відео буде огляд ось такої китайської тактичної куртки. Сподіваюсь, надана інформація вам буде корисна під час купівлі куртки через інтернет. Продається вона під назвою зимова куртка level 7 або копія куртки helikon-tex level 7. Зустрічав я її в двох кольорах – олива та койот. Ззовні матеріал 100% нейлон, міні чи мікроріпстоп. Тканина не продувається і не промокає. Зсередини 100% поліестер. Утеплювач екопух. Це синтетичний матеріал, який має характеристики, схожі до натурального пуху. Але виробник цього екопуху невідомий. Куртка застібується на блискавку. Блискавка номер 5 з двома зворотніми бігунками. На верхній бігунок добавлений ось такий зручний пулер. На нижньому такого пулера немає. Під блискавкою є вітровий клапан, який на горі завертається. Комір куртки вертикальний, закриває шию. Зсередини він має флісовий ріпстоп. Ззовні по периметру йде кишеня на блискавці з двома бігунками, які теж для зручності мають ось такий пулер. І в цій кишені ховається капюшон. Ось так капюшон виглядає. І регулюється він двома способами. Один спосіб на потилиці, резиновий шнурок з стопором, і по периметру попереду капюшона. Також утягується. Також резиновий шнур з двома стопорами. Капюшон не одношаровий, зсередини він з поліестром, і між поліестром та зовнішньою тканиною є невеличкий шар утеплювача. Ось так куртка виглядає на мені.
Рукава не мають ніяких кишеней. На плечах є велкро-велюр для наліпки патчів розміром 12 на 9 см. Манжети на рукавах мають ось такий вигляд. Наполовину так тут вшита резинка і регулювання за допомогою ліпучки. Рукава доволі широкі, тобто зручно буде одягати, якщо у вас якась товста кофта чи ще щось. На куртці зовні є дві величезних кишені. Ці кишені закриваються на блискавку. На кожній блискавці по два зворотніх бігунка. На бігунках також є пластикові пулери і блискавка закривається клапанами. Довжина цієї блискавки 30 см. Бігунки розташовані назустріч один до одного, як на рюкзаку. Тобто в розстібнутому положенні вони знаходяться по різні боки блискавки. В закритому положенні їх можна розмістити або два на горі, або два знизу. Тобто, як вам буде зручно користуватися. Кармани дійсно величезні. Вони от від цього рівня до цього рівня. Дно кармана на 6 см нижче, ніж оцей нижній край блискавки, що запобігає небажаному випаданню речей під час, коли кишеня відкрита. Також такий величезний вхід в кишеню дозволяє потрапити в кишеню тоді, коли, наприклад, на вас одягнута плитоноска. Всередині кишень фліс, то дуже приємно на дотик і швидко можна зігріти руки. В верхній частині кишені є люверс, з якого йде еластичний шнур регулювання капюшону по периметру з цього краю і з цього краю. Тобто можна регулювати капюшон, утягувати, не витаскуючи рук з кишені. В лівій кишені є напівкільце 25-мм, яке пришите на резинку, але резинка не дуже якісна, така тендітна. В правій кишені є маленька підкишеня. Вона розміром по висоті 11 см і завширшки 10 см, і в ній зручно зберігати телефон. Знизу куртки по периметру йде еластичний шнур з двома стопорами. Куртку можна утягнути і закритись від холодного вітру, або підвернути куртку і носити ось таким способом.
Ось так куртка виглядає зсередини. З лівої сторони внизу є відкрита сітчата кишеня. Вона підрезинена, на горі прошита резинка, і розмір кишені 27 см на 20. Біля неї ось така етикетка є, на якій зазначен склад матеріалів та інструкція за доглядом за курткою. Також є ось така етикетка під петелькою для гачка. Тут зазначен розмір. Ця куртка малорозмірна, і якщо інші куртки я маю розміри L або XL, то це розмір 3XL. Ви зараз бачите сітку розмірів на екрані. Я б не сказав би, що цей розмір на мене великий, тобто куртка на мене в самий раз. При моєму рості 179 см і вазі 98 кг, мій звичайний розмір, ну, 56, там, 55-56 розмір. То оце куртка 3XL. Куртка не продувається, не промокає. Дуже легко, компактно складається. З курткою є мішечок з такої ж тканини, як зовнішній шар куртки. По висоті цей мішечок 34 см, за діаметром 17 см, має ручку для переноски. Сюди можна скласти та зберігати або компактно перевозити цю куртку. Для кого важливо, то ось так куртка виглядає в прилад нічного бачення. В куртці зручно при одягнутій плитоносці. Рух руками не сковується. Ось така куртка сьогодні була в огляді. Сподіваюсь, я вам надав якусь корисну інформацію. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!